Під час перевірки особливу увагу приділили питанню енергозбереження. Щоб скоротити витрати на опалення, комунальники Чемеровецького району встановлюють замість газових твердопаливні котли, до прикладу, у центральній районній лікарні.
Ми вирішили ці котли перевести на тверде паливо. Яке буде тверде паливо, таким будемо палити. Чи то будуть дрова, чи уголь. Ну, що буде, то буде. То є в нас запасні котли газові. О, Атон, два котли по 0,65 гілокалорій. Котли ці при всякий випадок ми можемо включити в роботу, якщо буде перебій з дровами чи з вуглем.
Побували обласні посадовці у навчальних закладах району, поцікавилися, чи готові вони до опалювального сезону. Так, у дитсадку «Червона калина», що у Чемерівцях, вже замінено старі вікна на пластикові, утеплено фасади, а також проведено внутрішній ремонт будівлі.
На даний час проведено ремонт в п'яти групових блоках. П'ять груп вже повністю в нових приміщеннях. Замінено опалювальну систему, підведено під підлогою опалення, що буде тепленько дітям. Проведено ремонт, заміну водопостачання, каналізаційної системи, все зроблено по-новому. І оці батареї нові, повністю замінені всі вікна і двері.
Але питання енергозбереження вирішено не в усіх закладах освіти. У Кугаєвецькій загальноосвітній школі котельня продовжує працювати на природному газі. Директор школи запевняє, вирішення проблеми не за горами.
Обстановка на енергетичному ринку сьогодні така, що труднощі із газопостачанням, звичайно, економія бюджету, то в перспективі планування нашої котельні дозволяє, і ми плануємо, знову ж таки, залучивши позабюджетні кошти, замінити газові котли на котли на твердому паливі. Можливість є. У нас плідна тісна співпраця з місцевим агроформуванням. От, попередні домовленості є. При виготовленні проектно-кошторисної документації, я думаю, що найближчим часом можна буде реально замінити котли на твердопаливні.
Загалом ситуація в районі виглядає оптимістично.
Я в цілому задоволений тим станом справ, який сьогодні є в енергетиці. Робиться дуже багато позитивних справ, а саме переоснащуються котельні на твердопаливні котли. Люди проявляють ініціативу.
Олександра Карпунець, Олександр Галян з Чемеровецького району для інформаційного випуску.